Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами разом розшукувати гроші. Немаленьку суму двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Так, це бюджет, річний бюджет Сокирянської об'єднаної територіальної громади. І ці гроші правильно йдуть в чиї-то кишені. Ви скажете, не може бути. Ну, може бути, тому що двісті п'ятдесят мільйонів гривень ідуть за певні послуги, за певні роботи, які виконані від слова начебто в кишені тих, хто це все робить. Себто замовний проект Сокирянської О Т Г, даються гроші з бюджету О Т Г, потім вони йдуть до виконавця, а посередині, напевно, хтось ще може бути від слова начебто. Себто двісті п'ятдесят мільйонів гривень народних грошей, грошей сокирянців, попадають в чиїсь кишені. В чиї? Ви знаєте? Я, наприклад, не знаю. Раніше, на превеликий жаль, в радянські часи, вибачаю, що я їх згадую, був такий народний контроль. Було таке КРУ, яке контролювало кожну копійку, так, міського бюджету міста Сокиряни та району. І звітувало. Зараз, ну я не знаю, наприклад, хто у нас в Сокирянській громаді перевіряє і оприлюднює результати перевірки бюджету нашої Сокирянської О Т Г. Питаннячко знову, куди йдуть двісті п'ятдесят мільйонів гривень? Які послуги? Чиї кишені? Я не знаю. Що казати про пересічних людей. Ходив я зараз по вулицям містом Сокиряни, питав, люди не знають теж нічого. Себто двісті п'ятдесят мільйонів гривень, а це тільки прямий бюджет міста Сокиряни. А є ще податки, є ще допомога спонсорів, є ще дуже багато чого, що можна доповнити в грошовому еквіваленті до цих двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Питання, хто контролює це? Ви скажете, як? Повинна контролювати хто? Міська рада міста Сокиряни. Так? Наш шановний голова О Т Г Василь Васильович Козак. Ні, шановні панове та пані.
Повинен контролювати народ, стаття п'ята Конституції України. Ви скажете, як буде контролювати народ? А я скажу, повинна бути в місті Сокиряни громадська рада, якої немає громадської ради. Так, вона спроба створити громадську раду була при мері Василю Степановичу Равлику. Начебто створили громадську раду, начебто вона провела одне засідання, начебто потім порозбігалися, начебто був голова а, тодішньої ради громадської, звали його Женя, а потім він сказав, той Женя, я не голова громадської ради, я не знаю про що. Себто ідея громадської ради ще при Равликові розвалилася. А громадська рада повинна, повинна бути в місті Сокиряни, її немає. Чому? Це ж залежить від вас, люди. А ви ж її повинні створити. А ще повинна бути громадська експертиза. Так, ви не знаєте, а я вам скажу, громадська експертиза повинна бути на усі проекти, грошові проекти, грошові потоки чиновників Сокирянської О Т Г. І громадська рада, яка складалася би з жителів міста Сокиряни, повинна була би проводити громадську експертизу усіх грошових проєктів, коштів Сокирянської О Т Г. Ви знали про те, що повинна бути громадська експертиза? Ні. А ще повинно бути громадське вічі в місті Сокиряни. Правильно. А громадське вічі у нас коли було? Було громадське вічі, коли хотіли закривати нашу сокирянську лікарню. Один випадок громадського вічі. Тоді збирав Василь Васильович Козак. Все, більше громадського віча у нас немає. Теж померло. Себто місто Сокиряни – це ну, місто, яке, в якому мертве громадське життя. Ми бачимо дуже багато негативних процесів у місті Сокиряни, які не то що йдуть, а котяться. Ми бачимо безпреділ на вулицях, бачимо наркоту, яка заповняє місто Сокиряни, бачимо інші негативні контрабанду, безпреділ на вулицях, кримінал, інші негативні проекти просто на вулицях міста Сокирянах і не реагуємо. Громадського суспільства в місті Сокиряни немає. Є тільки люди, які багато говорять про це, а рвуть на собі вишиванку, правильно, а далі діло не йде. Повинно бути громадське віче, повинна бути громадська рада, і для того, щоб контролювати тільки прямий бюджет міста Сокиряни двісті п'ятдесят мільйонів гривень, повинна що бути громадська експертиза. І це потрібно робити. Інакше, інакше місто просто може перестати існувати. Воно буде просто роздеребанене і розграбоване.
І питаннячко до вас, до тих, хто мене слухає та дивиться, куди і в чиї кишені йдуть що двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Може, мені хтось підскаже, напише в коментарях. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному ютуб-каналі Егор Кравцов. До нових зустрічей!